Меган Джеферсон – приклад того, як із 126 робіт можна продати більше 100. Меган навчалася в університеті Майамі та отримала ступінь бакалавра образотворчого мистецтва з акцентом на живописі і вже 20 років є художницею-практиком. Вона колорист з великим інтересом до краси природи. Її картини неземні, вони викликають відчуття спокою, здивування та тиші. Меган надихає світло, що падає на далеку землю, дивовижні квіти та флора навколо нас, а також нескінченна палітра кольорів у небі. Як художниця вона набагато більше зацікавлена в тому, щоб процес створення був радісним, невимушеним і плавним, ніж у тому, щоб результат був прямим наслідком досконалого зображення предмета. Живопис – це грандіозний танець, який тримає її зосередженою в моменті і дозволяє творити зі спокієм і зосередженістю. Меган продає свої роботи на регіональному та національному рівнях онлайн і в місцевих галереях. Давайте подивимося на цю модель, яка працює дуже успішно. Отже, всі ці квадратні роботи 20 на 20 дюймів, це 50 на 50 сантиметрів. І всі вони мають приблизно одинакову ціну 450, 500, 600 доларів. Десь вони в цих межах коливаються. Палітра дуже стримана загалом, і в кожної картини є своя така тематична міні-палітра, тобто холодна, однозначно холодна, тепла, однозначно тепла і нейтральних багато дуже. Що, в принципі, зрозуміло, чому так багато цього продається, тому що це впишеться в будь-який інтер'єр. От зараз я сиджу в кімнаті, будь-яка з цих картин могла би спокійно дуже вписатися в даний інтер'єр, який взагалі ні про що. Тобто ці картини, вони підходять, вони універсальні. І я не кажу вам, наприклад, творити в подібному, ну, взяти і копіювати їх. Але якщо у вас є якась тематика, якою ви цікавитеся, то, можливо, варто її дещо обмежувати кольоровою палітрою, якщо, ну, наприклад, поекспериментувати з цим, чи будуть такі роботи продаватись. Власне, я ні до чого вас не закликаю, але, ну, якщо, наприклад, вас цікавлять якісь експерименти, то, ну, чому би не спробувати експеримент, який ось тут успішно на наших очах втілюється через продажі. І взагалі друга частина от зараз відео, про яку я хотіла би поговорити. Що таке для нас успіх? Успіх – це коли наші роботи продаються і в нас не залежується оцей весь склад. В нас немає склада робіт, в нас, можливо, там якісь одиниці залежались, які ми можемо продати там в півціни, аби вони просто пішли геть і мати місце для нових робіт. Чи для нас успіх там мати стиль, який от послідовно реалізовується в усіх роботах. І, от, до речі, тут на вже таки кінець першої сторінки можна побачити, що є більше якихось таких робіт, які дещо випадають, але я би не сказала, що вони повністю випадають, вони просто відрізняються. І ось тут вже ми бачимо ранні роботи, тут явно видно, що вона починала експериментувати, і якісь із цих експериментів вона пізніше вдосконалила і звела їх до такого мінімальної палітри і мінімального набору двох сюжетів. Це такий напівабстрактний пейзаж і напівабстрактні квіти, якісь нереалістичні, а дуже стилізовані. І, в принципі, як от я собі зробила висновки, це успішна модель.